Парамедик?
Аеророзвідка.
О, пташки.
«Бачення метелика» – фільм режисера Максима Наконечного, який було презентовано на Каннському кінофестивалі. Вперше в українському кінематографі розкривається історія жінки військової, яка повертається з полону, і піднімається таке важливе питання, як посттравматичний синдром. шостого квітня в українських кінотеатрах починається прем'єрний показ цієї стрічки. Це перша повнометражна робота українського режисера Максима Наконечного, яка потрапила до сімдесят п'ятого Каннського кінофестивалю.
І група, вона зробила такий перформанс, вони включили сирену повітряної тривоги на, на червоній доріжці.
Вперше в українському кінематографі розкривається історія жінки-аеророзвідниці з позивним «Метелик», яка повертається з полону. Її роль зіграла акторка Ріта Бурковська. Під час підготовки Риті довелося набирати і скидати вагу, адже героїня трансформується протягом усієї стрічки. Також у неї були консультації з військовими для того, аби краще зануритись в роль.
Важко грати про такі речі, наприклад, носіями досвіду якого можуть бути люди, от які поруч з тобою, на витягнуту руку. Ти можеш їхати в ліфті з людиною-ветераном, наприклад. Як ти це дізнаєшся? Та фактично ніяк. Ну, тобто це, це все так близько. Це ще два роки назад здавалося, що війна дуже далеко, але я от прям відчувала, що вона дуже близько.
Та ну чого ти? Ну вигребемо, ну правда, Ліль.
У фільму немає конкретних прототипів, це швидше збірний образ. Ми працювали з різними е, військовослужбовцями, які, ну, пройшли через такий або подібний досвід. Тобто ми вивчали тему е, полонених, їхніх травм, реабілітації. Ті травми, які е, несуть в собі ветерани цієї війни, це те, з чим нам усім е, доведеться ще зіштовхнутися в таких великих масштабах, і те, з чим ми маємо справу вже сьогодні.
Це потрібно не тільки піднімати, а й робити все для того, щоб ці люди інтегрувалися в суспільство, щоб вони пережили, скажімо, цей момент ще на етапі лікування і на етапі реабілітації. І, по-друге, це ще має суспільство розуміти цих людей.
Раніше скільки важили?
Однією з особливостей фільму є те, що деякі ролі зіграли не професійні актори, а реальні військові волонтери. Виконавцем однієї з ролей є Мирослав Гай, режисер стрічки «Нескорені. Українські партизани», та Роман Синіцин, який у фільмі має позивний «Майор», а в житті – керівник військового відділу фонду Сергія Притули.
Слухайте, це чисто така формальність, але я змушений вам задати декілька запитань.
Це не легкий фільм, але він, мені здається, все-таки дає глядачу полегшення в кінці, бо він насправді про вибір людини і про силу цього вибору.
По-чесному вразив, тобто це кіно, яке не намагається сподобатися, і мені саме це сподобалося, що воно не кричить, не каже, не кажіть «любіть мене», а, да, а воно розповідає там історію, а, ну, яка, як на мене, вийшла дуже... Я вийшов зворушений після цього фільму.
Цікаво цю історію бачити, розуміти, що це фільм, який знімався кілька років тому, а бачимо ми його вже сьогодні. І це дивне бачення метелика, яке накладається на, на наше сьогодення. Але, наприклад, на відміну від фільму «Клондайк», який залишав наприкінці відчуття безнадії, чомусь від бачення метелика у мене такого немає.
Запускай!
Поруч зі мною в студії режисер Максим Наконечний. Добрий день, спасибі, що прийшов до нас. І вітаю з виходом в прокат нарешті.
Дякую.
Отже, почнімо з головного. Це «Бачення метелика» – це важкий фільм для сприйняття, і в одній з рецензій навіть назвали витверезливою картиною про війну і її наслідки. Я знаю, що ти розробляв цю стрічку і знімав її до повномасштабного вторгнення, але е, тоді витверезення нам, як суспільству, було необхідним, а зараз уже ніби як не дуже.
Угу.
Е, чому вирішив все ж випускати в прокат і чим, думаєш, він стане помічним українцям зараз?
Ну, я не знаю, напевне, питання, чи потрібно нам витверезливі якісь стрічки, воно теж відносне. Але загалом, мені здається, по-перше, вже так сталося. Ну і все-таки стрічка ж представлена була і... Ну, зараз вона представлена в Україні вже нарешті, але до того була прем'єра за кордоном, і це був якраз такий момент, коли, в принципі, вся увага була прикута до нас, і е, якраз таки стрічка про те, що війна триває, тривала з дві тисячі чотирнадцятого року з усіма її наслідками для нашого суспільства, і е, мені здається, доречнішого моменту для міжнародної прем'єри важко було представити, хоча, на жаль, краще б, аби вона була недоречна зовсім, ця стрічка наша. Але так чи інакше, зараз, мені здається, все одно, ем, незважаючи на те, з якими важкими викликами взагалі героїні доводиться стикнутися у нас в фільмі, ми все одно показуємо цей приклад того, як вона зберігає власну якусь особистість, гідність, суб'єктність, здатність приймати власні рішення, відстоювати їх. І нам зараз усім, напевно, потрібен цей такий приклад і взагалі е, приклад такого, приклад такого досвіду для того, аби шукати точки дотику. Війна триває, і це значить, що всі її наслідки, які ми зображуємо у фільмі, вони лише посилюються, стають глибшими, глибше вкорінюються в нашому суспільстві, і нам не варто чекати перемоги, аби боротися із ними, наслідками війни, які вона чинить в цивільному суспільстві.
Так.
Ми можемо і маємо, доки наші захисники і захисниці боронять нас на фронті від, від ворога, ми маємо зберегти Україну суб'єктну.
Так, і не боятися складних питань, а навпаки, проговорювати їх, перетравлювати, і робити Україну кращою, і, зокрема, твій фільм допомагає це робити.
А вже ж. Сподіваюсь.
А, ти вже згадав про е, міжнародні покази, і, зокрема, світову прем'єру в Каннах, про яку ми вже згадували сьогодні в ефірі. У вас там була масштабна акція, е, і можна сказати, що це чи не найбільш масштабна акція підтримки України на світових кіномайданчиках.
Була.
Я апелюю зараз до нещодавнього «Оскару», на якому жодної акції підтримки України не сталося.
Напевно, так, так.
Е, чи розчаровує тебе цей спад інтересу до України на світових, зокрема, кіномайданчиках? І як ми можемо тепер підтримувати поінформованість і залученість емоційну світу до української війни?
Ну, напевно, все-таки я не те, щоб був сильно очарованим, щоб розчаровуватись, і е, ми і до війни, і повномасштабної, до вторгнення, і якби з нас, після повномасштабного вторгнення просто розуміли і усвідомлювали, наскільки е, взагалі вкорінена оця російська м'яка сила, soft power, е, взагалі в наративи світові, і що повномасштабне вторгнення стало просто таким дзвіночком для спільноти світової, просто звернути увагу на наші голоси. Але це не означає абсолютно, що одразу всі звичні, накатані е, десятиліттями наративи, установки зміняться водночас, звичні, підкріплені неймовірними грошима, тим паче. Це, це свідчить про те, що наша робота тільки почалася, і нам треба використовувати е, всі можливості, які є. Е, це свідчить про те, що ці будь-які оці можливості, вони не вічні. По-перше, нам треба їх використовувати вже зараз, поки вони є. І, і ще теж це доволі витверезливо, що, в принципі, якби адекватно бути на нашому боці і, в принципі, Ми можемо залучати і маємо залучати на наш бік якби притомних людей, притомні суспільства, але автоматично е, ніхто на нашому боці не буде, і за нас боротися будемо лише ми, в першу чергу, ми самі.
Ми самі так.
Тому якби це просто таке спонукання до подальших дій.
Продовжуємо. А, я пропоную перейти до змісту «Бачення метелика». Його часто називають першим ігровим фільмом про жінку військову.
Давайте.
А, натомість, якщо згадувати фільми про чоловіків військових, у нас уже є «Кіборги», «Черкаси», «Іловайськ», «Снайпер», «Мирний двадцять один» нещодавно вийшов.
А вже ж багато, так.
Це справді ілюструє дисбаланс уваги і ось цю невидимість жінок військових, яку ми зараз починаємо так відновлювати цю справедливість. Але чому саме ти, і я маю на увазі ти як чоловік, взявся брати е, і знімати е, цю жіночу історію?
Ну, насправді, справедливості заради треба сказати, що як мінімум ось я навскидку так пригадав, наприклад, фільм «Погані дороги», в якому за роль жінки військової, наприклад, Оксана Черкашина отримала взагалі нагороду спілки кінокритиків за кращу жіночу роль і «Золоту дзигу», здається, ні, так?
Жінка військова, так. Так, та, здається, так, Черкашина тоді все взяла.
Ось. Е, тобто, ну, але, звісно, так, у жінок військових було менше репрезентації в кіно і загалом до, насправді, але вони самі, насправді, вибороли собі цю суб'єктність і на законодавчому рівні, і на, і якби в медіапросторі, і діями своїми, і своєю комунікацією, і своєю згуртованістю. Е, і насправді так сталося, що я якби був е, свідком того, як ця спільнота жінок військових, ветеранок, тобто, ну, не учасником активним, звісно ж, бо я не жінка, не військовий. І, але я просто, я монтував цей фільм «Невидимий батальйон», документальний альманах про жінок військових ще в сімнадцятому році, так, який, в принципі, монтуючи його, мені прийшла ідея цієї вигаданої історії бачення метелика.
Різних жінок-режисерок, так.
Я бачив, як ця ініціатива «Невидимий батальйон» формувалася у жіночий ветеранський рух. Я бачив, як вони досягали законодавчого визнання жінок на усіх бойових посадах, як вони е, залучали, розросталися, формували оцю спільноту підтримки. Е,
Ну, знаєш, просто е, чоловіків-режисерів часто критикують у світі, так? Особливо років десять тому це було поширене явище, коли чоловік береться а, ставити фільм про жінку як центральну персонажку, але зовсім не розуміючи там природу.
угу. Угу. Угу.
І про нас, без нас не говоріть, це стосується як України, так, так і жінок.
Угу.
Яким чином ти накопичував жіночий досвід? Я знаю, що в тебе був власний, так би мовити, метод з цього приводу.
Ну, ось так, я ж почну з того, що, в принципі, якби завдяки тому, що я якби був близький до багатьох жінок, так сталося, що в мене, в принципі, так, ну, було багато подруг ще з дві тисячі чотирнадцятого року, подруг, знайомих, які тим чи іншим чином залучені були в війну. І е, також потім, коли ми готувалися до зйомок, е, то ми і до команди фільму, і просто розробляючи тему, м, досліджуючи, ми спілкувалися з багатьма жінками, військовими, ветеранками і намагалися цей процес взагалі робочий зробити м- максимально інклюзивним, щоб людина, якщо вже привносить цей свій досвід, він став частиною процесу. Ну і в принципі, е, я просто був свідомий того, що я, н- я не є носієм цих всіх досвідів, і я не маю бути дидактичним, а маю бути просто інклюзивним і маю транслювати якісь речі адекватно.
Не маєш досвіду, так.
І, м, в принципі, по відгукам після вчорашньої прем'єри, зокрема, наприклад, е, бачу, що це тим чи іншим чином вдалося. Ну і тим паче все одно люди ж читають титри, бачать, скільки у нас е, жінок військових в кадрі реальних, е, скільки у нас е, жінок е, на керівних посадах в складі творчої групи і в команді взагалом.
Стосовно, до речі,
Тобто, і, і це, це не було якби теж, е, за ну, у мене не було зустрічного наміру, що так як я чоловік, я, значить, е, залучаю якомога більше жінок. Це доволі органічно, просто саме собою витекло, бо, в принципі, у мене була така перспектива, я враховую просто чоловіків і жінок і, ну, на, на рівні в побуті, в житті, в роботі, і, зокрема, якби для мене не є чимось незвичним ця оптика, тому, напевно, це, сподіваюсь, це вдалося.
думки. Ну, та, та. Новоетичний підхід, мені здається, такий.
Так, саме так.
А ти вже почав говорити стосовно героїв. У фільмі немає випадкових героїв. Е, є люди, які допомогли тобі втілити сукупний досвід, як ти раніше розповідав. Це військові, волонтерки, журналістка, лікарі, активісти.
Угу.
Чому для тебе було важливо, продовжуючи тему, так, брати на ролі саме людей з відповідним досвідом, а не професійних акторів, які це можуть зіграти?
Ну, бо насправді, в першу чергу, нам було важливо, е- і в команду ми так якби приймали людей, і шукали людей, і в ансамбль акторський кастинг так проводили, щоб е- людині було важливо за допомогою участі в цьому фільмі щось е- транслювати, щось виразити і якби стати частиною цього колективного досвіду, але зберегти свої індивідуальні ці наміри, а, які можуть бути, ну, не обов'язково повністю збігатися там з моїм, але бути з ними синхронними все одно, на одному на щаблі, якось так чи інакше.
Угу.
І саме тому ми були, у нас не було установки шукати лише професійних акторів або лише непрофесійних акторів. Просто якщо у людини були відповідні там фактура, досвід, але головне намір, свідома людина свідомо розуміла, на що їй це треба, М, І тоді виникала та синергія, коли неможливо було не зрозуміти, що саме ця людина потрібна саме на цю роль. Насправді, на, наприклад, навіть на е, таку доволі епізодичну роль, е, майже без реплік, е, але там е, ще однієї подруги ветеранки головної героїні, е, ми просто затвердили Аліну Забаву, реальну ветеранку, бо вона з нами на пробах якось так. Е, ми її пробували ще там на різні ролі, на Сороку теж. Вона зов-, ну, абсолютно непрофесійна актриса. Е, ну, Сорока все ж все-таки складніша роль, складніша персонажка, але ми все-таки вирішили, що Забава так класно взаємодіє з Рітою, з, і ще з ребятами, і такий у неї цікавий досвід, і вона хоче, е, вона розуміє, про що це. І ми просто якби, е, також дали їй ще роль, вона була там з нами в декількох сценах, там на вечірці, коли Ліля повертається з полону, зокрема, або іще на якихось, не буду спойлерити.
Угу.
І ось так ось.
Так, я думаю, що це дуже добре ілюструє те, яким методом, яким підходом ви робили цей фільм, що він був комфортний, на мою думку, <laughs> давай так, і екологічним для всіх, хто бере в ньому участь.
Ну, саме так, так, я.
Я хотіла ще спитати, але коротко, стосовно дослідження теми реабілітації після полону і військових, які повертаються.
Угу.
Нещодавно, буквально вчора дивилася, Мессі Найєм розповідав, що коли він повернувся, так, він пройшов певну реабілітацію після поранення, і він сказав, що було б непогано, щоб йому хтось від держави телефонував і питав, як в нього справи, чи не хочеш ти повіситись, чи як проходить твоя соціалізація, чи адаптувався ти до а, там, свого а, цивільного життя.
Ну, цивільного життя, да, як проходить ваша адаптація.
Так, а, які тоді були проблеми, коли ти проводив цей research? А, чи збереглися вони наразі за твоїми спостереженнями?
Ну, якщо так сказати, враховуючи, що ми чу-, якби, що ми чули, з якими людьми взаємодіяли тоді, що вони нам розповідали і що ми чуємо, бачимо від таких людей, як Масі зараз, від ветеранів, які вже повертаються і мають реабілітуватися внаслідок того чи іншого досвіду непростого, то проблеми, в принципі, були такі самі, просто зараз їхній масштаб розросся до таких, що вони відчутні, дуже відчутні на рівні взагалі країни і всього а, суспільства. І це їх не полегшує жодним чином, насправді, і це не, якби ще, ще більше, напевно, навантажує як державну систему, яка і тоді була доволі реактивна. Ну, я, як тоді, так і зараз, з мого, з моєї сторонньої точки, як і все у нас в Україні, без низової підтримки громадянського суспільства, а, ну, ми, ми б не вигрібали і нічого не, не рухається, на жаль.
Не рухаються.
Але це ще раз якби доводить, що кожен із, ну, з ним важливо, і просто, що кожен із нас держава, кожен з нас президент, <laughs> ну,
Знімати фільми і говорити про це в студії «Культури на часі» важливо, так.
Так, і до цієї ж теми дуже важливо зараз підсвічувати радикальні агресивні настрої, які в суспільстві були, є, і сподіваюся, що їх не буде. А як саме ця тема піднята у фільмі, це ви побачите у фільмі, що ми зараз не спойлерили, але ем, зараз важливо звертати увагу на, е, на такі коментарі, які, наприклад, у нас же ж в програмі ми мали розмову з Оленою Шевченко, і там, якщо відкрити, просто подивитися е, коментарі до розмови про восьме березня, це якийсь, ну, радикальний жах.
Угу. Ну, трошки лякає, так, а вже ж.
Так само нещодавно на ютуб-каналі «Суспільна культура» вийшла, вийшло відео про те, чому важливо запроваджувати цивільні партнерства в Україні.
Угу.
Там теж купа, ну, таких <laughs> різких коментарів. Чи вдалося тобі, зокрема, в роботі над своїм фільмом, знайти корінь, де лежить ось ця радикальна нетерпимість і агресія, і чи є в нас шанси її рано чи пізно побороти?
А, ну, ти правильно сказала, саме так.
Позбутися, вірніше.
Ми в фільмі намагалися не просто там а, зобразити це явище і або ж там якось його просто засудити, показати, чи не засудити, чи підсвітити. А, а ми просто намагалися на одному конкретному вигаданому, але прикладі показати, порозмірковувати, звідки і чому беруться такі явища і розпочинаються такі процеси в повоєнному суспільстві.
Від агресії, яка не має виходу, ти маєш на увазі?
Е, Сам, ну, від агресії, яка не має виходу, від е, якогось саме цього неприйняття і незнаходження точок дотику, від е, насправді неоднозначності викликів цивільного життя, на відміну від е, більшої визначеності викликів е, життя воєнного.
На війні, так?
І також від е, почуття несправедливості загострено, а всі, хто якби, чим більше насправді людина має стосунок до війни, чим більше людина залучена у війну або була, ну, була, або є, тим більше насправді в ній є запит на справедливість. І від, ну, і коли людина на люди, які якісь не зустрічають справедливості, справедливості за їхніми, можливо, установками, вони також, ми намагалися зобразити і порозмірковувати, чому вони якби починають встановлювати своє бачення справедливості і як нам із цим бути. А, тому що,
Так, а що нам, що нам може допомогти позбутися цих настроїв?
що нам, нам, я не знаю, що нам може допомогти позбутися цих настроїв. Я думаю, що просто м, висновок Із нашої стрічки, який ми ще, який я сам е- зробив для себе, що якщо ми в нашій стрічці е, нам вдалося щось передбачити, намацати там масштабніше до повномасштабного вторгнення, що якби потім сталося, то цей підхід можна застосувати до всього, і нам просто варто бути свідомими, що на нас це чекає. Війна приносить дуже багато непростих досвідів кожному з нас і нам загалом, які нас загострюватимуть, які нас закриватимуть одне від одних також, на жаль. І нам потрібно вже бути цього свідомими, і потрібно вже е, намагатися враховувати.
Перезбирати себе, у мене з цим асоціація. Знаєш, ми розпадаємося повністю і перезбираємо з нових цінностей себе як суспільство, себе як людей, ну, коли стаються такі трагічні, потужні події, так?
Так, і враховувати, враховувати одне одних, враховувати, що кожен з нас є носієм певних цих досвідів, які подекуди важко осягнути одній людині, саме тому, можливо, нам важко їх, нам варто їх осягати разом.
Цим ми, власне, і займаємося. Спасибі тобі величезне за твоє кіно і що прийшов до нас у студію.
Дякую і вам, що запросили.
Отже, я спілкувалася з режисером фільму «Бачення метелика» Максимом Наконечним про важкі, але необхідні для обговорення питання, підняті у фільмі. Стрічку можна від сьогодні дивитися у широкому українському прокаті.